Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас завітала цікава гостя. А що за гостя, відгадайте. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це, здогадались? Так, це книга. Сьогодні ми з вами трішки поговоримо про книги. Книги бувають різні, і для дорослих, і для дітей, з малюнками чи з цікавою науковою інформацією. Я знаю, що ви полюбляєте книги, бо вони цікаві, яскраві і веселі. Найбільше діти полюбляють слухати та читати казки. На прикладі казкових героїв ми вчимось дружити, гратись, вирішувати різні ситуації, приходити на допомогу, бути добрими і ввічливими та багато іншого. Давайте пограємо у гру і перевіримо, чи добре ви знаєте казки та їх героїв. Хто утік від баби з дідом, не міг сидіти на вікні, зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Так, малята, це казка «Колобок». Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки і калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Здогадались, яка це казка? Так, це казка «Колосок». Вигнав дід козу із хати, і пішла вона гуляти, зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли. Рак козулю ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, малята, це казка «Коза Дереза». Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, швидко півника хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Впізнали казку, малята? Так, це казка «Котик і півник». Я бичок, третячок, солом'яний в мене бочок. Мене з соломи дід робив, бік смолою засмолив. Впізнали, малята, казку? Так, це казка «Солом'яний бичок». Сподіваюсь, що ви відгадали усі казки. Малята, а тепер пропоную вам трішки відпочити та порухатись.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там вирізбів великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко врятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на знаю, читаю залюбки.
Малята, пропоную вам пограти гру, що полюбляє книга, а що ні. Книга полюбляє дощ і воду чи ні? Ні, малята, книга не любить воду, бо від неї вона розмокає і псується. Книга любить, коли в ній малюють? Ні, малята, книга не любить бути помальованою. Чи можна олівець або ручку закладати у книгу? Ні, не можна. Від цього книга рветься та губить свої сторінки. Чи любить книга, коли її ставлять на поличку? Так, звичайно. Чи любить книга, коли її беруть чистими рученятами? Так, дуже любить. Чи любить книга, коли в ній загинають сторінки? Ні, не любить, бо сторінки від цього можуть порватись. Чи любить книга закладки? Так, звичайно. Малята, часто книги від довгого користування або необережного поводження псуються, рвуться. Такі книги не потрібно викидати, їх потрібно ремонтувати, підклеїти, підшити і користуватись ними обережно, тоді вони слугуватимуть нам ще довго. Малята, ми з вами гарно попрацювали, але трошки втомились. Пропоную зробити невеличку зарядочку для язичка і розучити чистомовочку. Давайте разом спробуємо. Ка-ка-ка, казка всіх дітей склика. Ко-ко-ко, подорожуємо далеко. Ки-ки-ки, дуже любимо книжки. Ок, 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 казки знаєм на зубок. Давайте спробуємо ще раз. Ка-ка-ка, казка всіх дітей склика. Ко-ко-ко, подорожуємо далеко. Ки-ки-ки, дуже любимо книжки. Ок, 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 казки знаємо на зубок.
Малята, сьогодні ми з вами трішки порозмовляли про книги, про те, як потрібно з ними поводитися, щоб книги нам слугували довго і завжди були з нами. Пригадали казкових героїв і улюблені казки. До нових зустрічей, малята!